Добрий день! Вітання всім з Бесарабії, це південь Одещини. Рада усім, хто зайшов до мене на канал, хто дивиться, ставить лайки, коментує, підписується. В попередньому відео я показала частину своїх троянд, які гарно ростуть і цвітуть на повному сонечці. Сьогодні я продовжу цю розповідь, так як у мене іще росте в квітничках багато троянд, про які я вам ще не розповіла. Троянди дуже люблять сонце. Їм потрібне добре освітлене сонячне місце для здорового росту та пишного цвітіння, оскільки нестача сонця і погана циркуляція повітря роблять їх вразливими до грибкових захворювань та шкідників. Особливо це стосується в спеку. Ідеальні умови – це повне сонце з гарним провітрюванням. Сонячне світло – це життєво важливо для фотосинтезу, який забезпечує енергію для цвітіння. В тіні, якщо троянда зростає, то листя довго сохне після дощу, що сприяє розвитку грибкових хвороб, таких як чорна плямистість. Нестача сонця та погана вентиляція влітку викликають стрес, роблячи рослину легкою здобиччю для шкідників. Отже, робимо висновок, що для успішного вирощування троянди обирати потрібно місце, яке отримує щонайменше 4-6 годин прямого сонячного світла щодня. А ще потрібно забезпечити хороше провітрювання навколо кущів. А почну я свою розповідь сьогодні з троянди, як ви вже впізнали, Еден Роуз. Ця троянда рахується по праву однією з найкрасивіших троянд у світі. Це вражаючий плетистий сорт із великими густомахровими чашоподібними квітами кремово-білого кольору з яскраво-рожевими краями.
Квіти цієї троянди мають ніжний аромат. Не буду довго зупинятися на характеристиці цієї троянди, так як у багатьох садочках вона вже росте, багато трояндарів її полюбили, посадили і милуються нею кожного року. Скажу тільки про відношення її до сонця. Вона вимагає сонячного місця, так як найкраще росте саме в таких умовах. У мене вона росте на відкритому сонечці цілий день. Нічого їй не заважає, нічого не надає їй тіні, так як великі дерева розміщені трохи подалі від цієї троянди, тому сонечко попадає цілий день на її квіточки. Квіти, як ви бачите, гарні, не печуться, не плавляться пелюстки. Ой, яка гарна троянда! Добре зберігають свою форму і довго тримаються на кущу. Дощика також ці троянди не бояться. Так як квітів на гілочках багато, то під вагою гілочки можуть нахилятися до землі, тому потребують опори або підв'язки. У мене вона росте біля сітки, я її горизонталю, великі гілочки гарні по сітці, а також підв'язую. Ця троянда не потребує ніяких рекомендацій. Вона не має недоліків, а тільки одні позитивні характеристики. Я дуже радію з того, що ця троянда росте в моїх квітничках. Кожного разу, коли вона цвіте, я від неї просто не відходжу. Постійно бігаю до неї, роздивляюся квіточки, бо таке видовище просто заворожує. Ще одна троянда, яка росте поряд і гарно цвіте на сонечки, на яскравому сонечці, це троянда витка полька. Ось вона перед вами. Це плетиста троянда, але вирощую я її як кущову. У неї великі квіти до 12 см ми бачимо, густомахрові, персикового або абрикосового кольору. Мені не потрібна в даному місці велика висока троянда, тому я її кожного року гарненько, низенько обрізаю, і у мене росте такий невисокий кущ.
Троянда стійка до хвороб, а до морозів я б сказала по-іншому. Коли вона була геть маленькою, як тільки я її посадила, декілька років підряд вона підмерзала. Ну, може, ще й зими у нас були набагато суворіші, аніж тепер. Коли вона підросла і окрепла, то не стала замерзати і гарно і добре розвивається. Я веду до того, що ця троянда потребує відкритого сонечка, сонячного, захищеного від вітру місця. Справа від троянди росте Еден Роуз, тому я частково її показала. А це обійшла цю троянду полька з іншого боку. І ще хочу доповнити, що ця троянда має ще одну красиву назву – це Лорд Байрон. Коли я купувала її на базарі, а саме там я її купувала, мені продавець сказав, що це троянда Лорд Байрон. Я прийшла, посадила цю троянду, а потім почала читати, ну що це за троянда Лорд Байрон? А виявляється, що це просто полька. Ось така вона, ця троянда. Від сонечка квіточки не плавляться, не горять, дощик також не псує ці квіточки. Лише в міру відцвітання трояндочки можуть змінити свій яскравий гарний колір на інший, більш світліший. Для цієї троянди потрібно підбирати місце сонячне, коли сонечко потрапляє багато часів на квіточки, щоб не було протягів і щоб не було застою води. А так вона усьому має тільки позитивні характеристики. Садити цю троянду в своїх квітничках вирішувати вам, тож я за неї майже все розповіла. Лівіше від троянди полька росте кущик молоденької троянди Golden Gate. Це сонячна красуня, як ви бачите. Колір квіточок яскравий лимонно-жовтий, квіточки показують золоті гарні тичинки. І дуже вона мені подобається, коли цвіте, так і запрошує, щоб підійти ближче і подивитися, роздивитися її гарненькі квіточки, які світяться на сонечки, як яскраві лампочки. Вона теж росте у мене на повному сонечці цілий день, і сонечко їй не шкодить. Бачите, пелюсточки в неї не плавляться, не горять. Від дощику також троянди не псуються. Це селекція Кордес, Німеччина, 2005 рік, а у перекладі Golden Gate означає «золоті ворота».
Троянда росте біля сітки, я її горизонталю по сітки, вона ще молоденька, їй третій рік, вона ще себе покаже. Веду я цю трояндочку поки як плетисту. За ці 3 роки троянда в мене не хворіла, і по всьому видно, що ця троянда має велику силу росту і великий потенціал. Вона ще себе покаже в майбутньому. Буду спостерігати. Аромат у квіточок сильний, свіжий, з вираженими фруктовими і лимонними нотками. Вона має імунітет до грибкових захворювань, невибаглива, ідеальна для новачків і підходить для початківців. Тримаються квіточки 5-6 днів, так як вони напівмахрові. Сорт відзначений на міжнародних виставках і має знак АДР 2006 року. По моїм спостереженням, троянда недоліків не має. Лівіше від троянди Golden Gate росте троянда красуня плетиста ельф. Незвичайне зеленувато-біле з блиском кольору слонової кістки забарвлення квіточок. Підійду до однієї троянди, ой, як вона мені подобається. Підійду до іншої, ой, знову, як вона мені ще краще подобається. Всі троянди ну дуже гарні і привабливі, а ця по-особливому. Люблю цю троянду за порцелянову красу, за незвичний колір, за чистоту, за дівочу невинність, як я люблю казати, за недоторкану красу, а ще за казкову назву. Це селекція Тантау 2002 рік. Моєму кущику в цьому сезоні 6 років. Квіти великі діаметрі до 14 см. А ще троянда має ну дуже приємний фруктовий аромат. Коли вона цвіте, я постійно підходжу до неї, щоб, як то кажуть, нірнути носиком у її квіточку всередину, щоб понюхати цей запах. Крім того, пелюсточки ну дуже ніжні. У неї м'якенькі такі, приємно до неї доторкнутися. Трохи відійшла від теми і хочу сказати, що ця троянда росте на відкритому сонечку цілий день. І, як ви бачите, пелюсточки не горять, не плавляться, та й дощики вона витримує дуже гарно. Ніяк вони її не шкодять.
Листя темно-зелене, велике, шкірясте. Тому троянда має високу стійкість до борошнистої роси та чорної плямистості. Найкраще місце для посадки цієї троянди – сонячні, захищені від сильних вітрів місця. Ідеально підійде вона для озеленення стін, арок, альтанок та колон. А назва троянди ельф говорить сама за себе. Ельф – це казковий персонаж. От і троянда ця просто казкова. У неї недоліків немає, на мою думку і по моїм спостереженням. Коли я показувала її раніше в оглядах, то мені писали в коментарях нарікання на неї, що в різних регіонах вона веде себе по-різному. Десь не відкривається, десь горить, десь не витримує дощики. Але в нас на півдні Одещини вона ось така краса. Ну подивіться, хіба ж це не краса? Лівіше від ельфа росте троянда Сімпаті. Це також плетиста троянда, відома своїми насичено червоними оксамитовими махровими квітами, які мають дуже приємний аромат. Ця троянда молодша від ельфа на рік, бо її в цьому сезоні 5 років. Вона ще не така висока, але широченька, десь у ширину до 3 метрів, а в висоту до 2 метрів кущик. Бачите, як в цьому році вона гарно цвіте, рясно так, з суцвіттями. Багато квіточок на одному суцвітті, гілочки крепкі такі, міцні, самі себе тримають. Я лише декілька гілочок прив'язала до сітки. А так вона сама себе кущик тримає. Квіти дуже гарні, такі червоні, палаючі, здалеку їх видно. Але ж я повинна сказати, що коли ця троянда процвіла вже більше 10 днів, оце вона цвіте більше 10 днів, як ви бачите, красивий гарний кущик. Та потім, коли сонечко припекло, то й припеклися її пелюсточки. Ось тут видно, що припечені вже на трояндочках пелюсточки. Вона не витримує так сонечко, як інші троянди, а ще в порівнянні з моєю красунею Амадеус, яку я пізніше покажу, червону, та теж у неї не запікаються пелюсточки, а тут ось така картина.
Троянда має високу стійкість до дощу, вітру, хвороб, але ж сонечко не тримає, так як інші троянди, а запікається. Цікаво, а як себе веде ця троянда у ваших садочках? Напишіть, будь ласка, в коментарях. А за моїми спостереженнями, цю троянду потрібно садити в напівтінь. Оскільки ця троянда має повторне цвітіння, вона цвіте хвилями з червня до морозів, до пізньої осені. Сонечко вже не таке пекуче і квіти дуже гарні. 5 років цей кущик росте на одному місці, і поки пересаджувати я його не планую, так як квіточки запікаються не критично. А ще лівіше від троянди Сімпаті росте у мене великий кущ англійської троянди Шропшир Лед. Це троянда селекції Великобританія 1997 року. Це троянда, яка по габаритам займає перше місце в моїх квітничках. Вона висока, а ще більше широка. Зараз все по порядку. На кадрах вона тільки почала своє цвітіння, дуже багато квітів, а ще багато пуп'янків. Взагалі вона цвіте довго, коли починає своє перше цвітіння, так як одні квіточки осипаються, а інші розкриваються. У висоту цей кущик досягає 2,5 до 3 метрів, а ширина і того більше. Мабуть, 4 метра це точно. Про троянду нічого поганого сказати не можу, так як вона ніколи в мене не хворіє, дуже сильна, потужна, рясно цвіте і дуже гарні запашні квіти. Це просто я її дала так розростися. Кожного року мені шкода обрізати такі гарні, молоді, міцні пагони, які вона нарощує до осені. Ось і результат перед нами. Ось ближче подивіться її квіти. Вони великі розміром до 15 см перші. Інші, які розцвітають після центральної квіточки, менші розміром, але ж дуже гарні. І, як я вже казала, запашні. Запах настільки приємний, щоб щось за нього сказати, це тільки треба понюхати саму квіточку.
Квіточки довго не тримаються, 4, саме більше 5 днів у прохолодну погоду. Та головне їхнє відношення до сонечка. Від сонечка вони не печуться, не обвисають тряпочками, гарно тримаються і дощик їх також не пошкоджує. А росте троянда цілий день на відкритому повному сонечці. Якщо ви захочете купити цю троянду і посадити в себе в квітничках, то вибирайте для неї багато місця. Але можна її рост регулювати обрізкою. Я трошки цей момент пропустила, все було шкода, та ось і маю тепер такий великий кущ. Але ж троянди настільки гарні, що вже нехай так росте, як зможе, а я й буду її тільки підтримувати. Особливого догляду вона не вимагає, її можна обробляти тільки від тлі, а так вона не хворіє не грибковими захворюваннями, не чорною плямистістю, нічим не хворіє, росте собі та й росте в ширину, в висоту, а мені здається, якби дати їй волю, то вона була б іще більша, аніж вона у мене. Поряд із трояндою Еш Робширлет росте Глорія Дей. Ви бачите, вона дуже гарна, але ж на другий день у неї пелюсточки припікаються, обвисають тряпочками. Ну, що сказати, але ж це Глорія Дей. Ось бачите, вона тільки почала цвісти, які гарні квіти. І добре, що ця троянда Еш Робширлет дає їй трохи тіні, прикриває її від сонечка. Якщо вам подобається це відео, поставте, будь ласка, вподобайку, щоб не забути її поставити в кінці відео. Дякую. Та тим часом я підійшла до своєї улюбленої троянди, яку я просто обожнюю. Це троянда кущова Версайні. Це кущова троянда французької селекції 1992 року. Відома своїми пишними лососово-рожевими квітами, як ми бачимо, з помаранчевою серединкою, яка світиться із центру квіточки.
Діаметр квіточки досягає 10 см, особливо перших квіточок. Інші квіточки трошки менші. Аромат квіточок сильний, фруктовий. Цвітіння рясне, вона гарно цвіте протягом сезону, хвилями, квіти зібрані в великі суцвіття, які самі себе добре тримають. Кущику моєму п'ятий рік, і вона ні разу не хворіла. Кожного року я ріжу її низенько, тому в мене кущик десь висотою 1,70 м. Про відношення до сонечка. Вона росте в такому місці, де сонечко потрапляє на кущик після 8-9 години, і на протязі цілого дня вона знаходиться і росте, і розвивається на відкритому сонячному місці. Вона не плавиться на сонечки, пелюсточки гарно виглядають, квіточки гарно виглядають, від дощика також троянда не псується. Це я показую її від землі кущик. Троянди тримаються до тижня, а то й більше. Ще ця троянда добре живцюється. У мене вже є самостійний кущик від цього основного куща, який вже цвіте, але посаджений окремо. Якщо вам вдасться придбати цю троянду, вона дуже рідко буває в каталогах і купити її проблематично. Але якщо ви її все-таки купите, то посадіть її на другий план, так як вона не низенька. На першому плані вона закриє інші троянди. А ще обирайте добре освітлені місця, так як ця трояндочка добре себе поводить на сонечки, на нашому пекучому південному сонечці. А цвіте ця троянда до листопада місяця. Коли я її обрізаю, то на неї завжди бувають іще квіточки. А також я її знімаю частенько на коротенькі відео. А ще трохи з історії цієї трояндочки. Коли я тільки її купила і посадила, і вона перший раз розцвіла, я була в захваті від цієї квіточки. І по сьогоднішній день я в такому ж стані знаходжуся по відношенню до цієї красивущої троянди. Перед вами флорибунда Мідсаммер. Це селекція Тантау, Німеччина 2007 року. Ефектна флорибунда з розкішними суцвіттями.
Сорт здоровий, рясно квітучий. У стадії розпуску, як ми бачимо, всередині троянда пофарбована в помаранчево-жовтий колір, що до країв переходить яскраво-червоний або в малиновий колір. На мій погляд, ця особливість, що трояндочка всередині має помаранчево-жовтий колір, додає самим квіточкам особливого шарму і краси. Поряд росте троянда Югенлібе флорибунда червона, теж яскрава з великими гарними квітами. І коли я показую флорибунду Мідсаммер, то завжди й показую троянду флорибунду Югенлібе. Кущик троянди ще не такий дорослий, йому четвертий рік цьому сезоні. І він добре росте і цвіте, і гарно розвивається. А росте і цвіте він також на сонечці цілий день. Трояндочки від сонечка не псуються, пелюсточки не плавляться, від дощика також троянда не псується. Гарний сорт і дуже красиві квіти. Квіточки тримаються 7-8 днів на кущику і гарно виглядають. Вони тільки змінюють свій колір, яскраво помаранчевий всередині, на червоний, а потім вигорають до темно-малинового кольору. Зміна кольорів в міру відцвітання троянду не псує, тому завжди вони добре виглядають на кущику. Троянда має світові нагороди та приз «Золота троянда». Троянда недоліків не має і гідна бути в кожному квітничку. Ще троянда добре живцюється, біля неї внизу в ніжках росте маленький живець, а ось троянда Югенлібе. Вона більше розцвіла, і я її тепер показую, яка вона гарна. Вона також більшу частину світового дня росте на відкритому сонечці, але справа у неї будівля, і після 18-ї години вона росте в тіні. Що дуже добре для цієї троянди, квіти великі, гарні, також не плавляться і не псуються ні від дощику, ні від сонечка. Теж ця троянда гарно живцюється. Кому подобаються такі яскраві червоні троянди з великими квітами, то ця троянда для вас.
Бачте, я думала, що свої троянди, які гарно ростуть і цвітуть на відкритому сонечці, я зможу показати за дві частини, щоб дуже вас не перевтомлювати. Та виходить, що не вклалася, та потрібно продовжити, бо ще не всі троянди показала. На сьогодні все. Дякую вам щиро, що були зі мною, і до зустрічі в наступному відео.